В кінці квітня у столиці Сполучених Штатів Америки відбувся вже другий український саміт дій, який спільно з партнерами організувала організація «Razom for Ukraine». А сьогодні у Львові вона зібрала громадські і волонтерські організації, з якими працює. Про результати обох цих подій будемо говорити із виконавчою директоркою благодійного фонду «Разом для України» Евеліною Курілець. Пані Евеліно, вітаємо вас.
Вітаю.
Слава Україні!
Доброго вечора.
Героям слава!
Український саміт дій, ми бачили це, в принципі, із відео. Це десятки зустрічей із конгресменами, сенаторами, коли громадськість приїжджає, зустрічається і лобіює питання українське. Після повернення з цієї події, я вас зацитую, ви в одному з інтерв'ю сказали, що, цитую, вас вразив рівень підтримки України і українців пересічними громадянами Сполучених Штатів Америки. Що вас такого вразило?
Перше, безпосередньо на цьому саміті дії були присутні громадяни Сполучених Штатів Америки. Тобто це е, люди різних національностей. Їхньою батьківщиною або батьківщиною їхніх батьків можуть бути різні країни, але зараз своїм домом вони вважають саме Сполучені Штати. Вони є виборцями. А в більшості випадків вони народилися в Сполучених Штатах Америки, і в абсолютній більшості вони не мають взагалі ніякого відношення до України. Тобто в них немає предків з України, але вони розділяють ці цінності, які є близькими нам. Вони за справедливість, вони за те, що ті злочини, які є зараз, здійснюються в Україні, вони повинні бути покарані. І в багатьох випадках, безумовно, це зумовлено тим, що в них є досвід подібних ситуацій в їхніх країнах.
Угу.
І в багатьох випадках агресор був тим самим.
А є якісь конкретні результати цього заходу? Бо ми зустрічали потім повідомлення про непересічні голосування в Конгресі щодо відшкодування Росією збитків, завданих Україні. Цей саміт якось докладався до цих рішень?
А, насправді саміт, лобі, тобто мета саміту – це перше, показати виборцям, як вони можуть а, впливати на результати тих чи інших голосувань. Є певні законопроекти, які розглядаються. І виборець має голос. Він не просто голосує за того чи іншого конгресмена. А цей конгресмен лобіює інтереси свого виборця. Тому для мене це було дуже показовим. Це, ну, американська демократія в дії. Ти приходиш в кабінет свого конгресмена і говориш: мене цікавить ось це. Я переживаю за це питання. Я хочу побачити. З нами, коли я була присутня на деяких зустрічах, я, безумовно, говорила, що я не є громадянкою Штатів, я працюю в Україні.
Тут є мої колеги з організації. І спільно з нами був там американський ветеран, який під час початку повномасштабного вторгнення він знаходився в Україні і якраз покидав територію України оце перші дні. І він розповідав, я його запитала, чому ти тут, от, що тебе мотивує? Він каже, я не можу забути плач дітей, я не можу забути, як я бачив літніх людей, які сиділи в тамбурі. Ну, це настільки його вражає, що ну, він, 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 він прямим текстом говорить, що я ж ріс в країні, яка вчила мене відстоювати ті речі, які є для мене правильними. Саме тому я тут.
Угу.
Я можу на це вплинути, я це буду робити. А стосовно законопроєктів, е, так, більше того, е, серед е, ну, таких вагомих результатів цього саміту є те, що е, є певні законопроекти, які ми виписували в своїх брошурах, які роздавалися під час цього саміту, були законопроекти, які зараз на розгляді. І е, там в них є автор, а є ніби можна долучитися, е, як коспонсор вони це називають, співавтор, підтримати його, то значно збільшилася кількість тих, хто долучився в якості коспонсора цих законопроектів.
Угу. Угу.
І це, безумовно, абсолютна перемога. І дуже важливим є те, що і республіканці, і конгресмени, тобто немає такого, що одні підтримують, другі ні. Ні, це просто, це, це, так.
І республіканці, і демократи.
Ну і ще один приклад прямої демократії – це, на кінець вже підписана генеральним прокурором С Ш А постанова судді Нью-Йоркського суду, який зобов'язав передати Україні майже п'ять з половиною мільйонів доларів Малофєєва, відомого олігарха, який підтримував Путіна. Теж справа рук вашого саміту, можливо.
<laughs> Нам би хотілося в це вірити. Немає маленьких справ. Тому і адвока... і насправді адвокація може здійснюватися по-різному. Студент, який приїжджає навчатися в Сполучені Штати і показує майстер-клас з писанки, розповідає історію, розповідає, як вони заборонялися в Радянському Союзі, як перекривлювалася історія, він теж здійснює адвокацію. Людина, яка приїжджає і розповідає про Україну або привозить певні твори мистецтва, це теж є адвокацією інтересів України. Тому всі разом, всі організації, які були на саміті, інші організації. Слухайте, я, ми, мене, я мала честь бути присутньою на е, параді ситхів. Е, вони дуже підтримують Україну і були дуже помічними. І під час перших днів вони е, допомагали перетнути кордон, вони організовували притулки і багато організацій, сирійських організацій, грузинських організацій. Це дійсно об'єднання великої кількості людей, які націлені на те, щоб відстояти цю справедливість.
От, пані Евеліно, ви згадали про адвокацію, я знову вас процитую. Ви кажете, що адвокація – це справді унікальний інструмент, який наближає нашу перемогу. Е, а хто зараз найефективніше адвокує питання України? Громадськість чи все-таки державні органи влади, теж Міністерство закордонних справ, дипломати, посольства, консульства і так далі?
Я є з громадського сектору. Є держава, є бізнес. Це три такі стовпи існування а, суспільства і держави. Мені здається, що всі вони мають різні функції, дуже важливо не переймати функції один одного. Стосовно адвокації, так само, як і немає меншого або більшого внеску, всі три ці стовпи, вони однаково адвокують інтереси України.
Угу.
І адвокація дійсно є найбільшим фактором допомоги України, тому що, на жаль, жоден фонд в світі не може зібрати ту кількість коштів, яка потрібна для відбудови України, для перемоги і відбудови України. І нам про це думати потрібно вже зараз. Тому і держави, і держави, і громадський сектор, і бізнеси, інвестиції в Україну – це все те, що допоможе нам відбудувати ту Україну, яку ми всі з вами віримо, в яку ми віримо, яку ми хочемо бачити.
Угу. Е, в Сполучених Штатах Америки, <laughs> як і у всіх країнах, відбуваються періодично вибори, і у них будуть наступного року. Е, як ці вибори вплинуть на підтримку Сполученими Штатами Америки України? Головне, громадянським суспільством тут не йдеться, бо воно буде диктувати правила тим кандидатам, які балотуватимуться, і вони будуть казати, що робити.
Ми можемо пробувати прогнозувати, але як би не називали українок відьмами, майбутнього ми ніхто не знає. Але за результатами підтримки цих законопроєктів ми бачимо, що справа не в тому, до якої партії відноситься той чи інший конгресмен чи той чи інший сенатор. Це дійсно питання принципів існування держави, які розділяють Сполучені Штати Америки, які розділяє Україна. Тому чи вплинуть вибори? Безумовно, будь-що впливає на ті чи інші рішення, але я маю надію, що і, і щаслива тому, що система в Сполучених Штатах побудована таким чином, що немає такого, що одна людина може принципово змінювати вектор руху держави.
Угу.
Тому так, безумовно, воно впливає, але результати підтримки законопроєктів по підтримці України показують, що це спільна і республіканці, і демократи, і конгресмени, і сенатори, і населення, громадські організації, міжнародні світові організації.
Вони спільно з Україною стоять в цій війні.
Тобто, по вашим відчуттям спілкування там, оцей весь виборчий процес, в якому зараз може погрянути Америка, так бачимо, він вже набуває таких характеристик просто історичності, так не кажучи про персоналі, там є купа різних історій, зокрема і останній вирок по Трампу, який фактично виправдав, не виправдав, а призначив його винним у справі по зґвалтуванню, тобто це гвалтівник, який хоче стати президентом США ще раз, воно не відверне увагу від України.
Ми повинні не боятися. Ми показали, що яким би не був страшний ворог, які би не були страшні події, боятися – це останнє, що потрібно робити. Потрібно діяти. Чи можуть вибори або якісь події змінювати? Так. Але я закликаю всіх, хто знаходиться в Україні, хто знаходиться за кордоном, переселенці, студенти, ті, хто виїхав по роботі, просто продовжувати робити свою справу.
Ну, продовжуєте робити свою справу і ви. Сьогоднішні ми маємо буквально ще три-чотири хвилинки, а питань багато. Ви сьогодні організували форум, про який ми обіцяли на початку розповісти, як інший захід, крім українського саміту в Сполучених Штатах. Ви зібрали шістдесят організацій, якщо я не помиляюся, які сто двадцять учасників з шістдесяти організацій, з якими працює «Razom for Ukraine» для того, щоб що?
сто двадцять учасників. Так.
Обговорити з ними напрямки подальшої співпраці, відзвітувати цей захід, який сьогодні у Львові відбувається. Яка мета?
В нас є п'ять основних напрямків нашого фонду роботи. Це герої, це е, тактична медицина, засоби зв'язку для передової, це hospitals, обладнання, психологічні центри, е, медицина для наших лікарень, е, це реліф або е, наші грантери. Тобто це організації, яких ми підтримуємо на місцях, видаючи їм гранти під різноманітні проекти. Адвокація, про що ми говорили на початку нашого ефіру, і разом Culture and Connection. Це а, все, що можливо, аби голос України і українців почули в світі.
Угу.
Саме сьогоднішній захід проходив в рамках програми «Реліф». І а, це зустріч, це більше нагадувало зустріч друзів, тому що всі знають один одного, і ми якраз ставили за мету не зібрати тих, кому ми видали грант, а зібрати їх для того, щоб вони познайомились один з одним. Тому що основною метою цього проекту є розбудова громадянського суспільства. Це на першому місці. І започаткувався він по, по нашим відчуттям дуже важливо, аби там, так само як речі не повинні бути на складі, вони повинні бути в тих, кому вони потрібні вже і зараз. Те саме стосується і грошових коштів.
Угу.
Вони не повинні лежати на банківському рахунку, вони повинні працювати, захищати, рятувати життя. Тому ми прийняли рішення тоді, і воно було дуже правильним, підтримувати організації, тому що ці організації знаходяться безпосередньо В Харкові, в Донецьку, в Херсоні, в тому числі і в Львові. Нашим великим грантоотримувачем є БУР «Будуємо Україну разом». Я думаю, багато хто їх знає. Та багато...
Звичайно, були гостями у нашій студії неодноразово.
Так, ми минулого року ми їх підтримали більше ніж на вісімсот тисяч доларів. Тому і вони є вже не просто нашими гарантерами, вони є нашими партнерами в своїй роботі.
Угу. А можна вас запитати на завершення про два підпроекти «Razom for Ukraine»?
Так, звичайно.
Це банні комплекси для захисників, що це таке? І проект «Космічний харч». Харч – це також про що?
Так, ну, прально-лазневі комплекси. Мені здається, що всі українці вже вивчили деяку специфічну техніку і обладнання для наших захисників. Ми всі хочемо прийняти душ, ми хочемо помитися. І це жахливо, коли в тебе немає місяцями або тижнями такої можливості. Скоро буде літо і спека, тому ми фінансуємо будівництво цих мобільно-лазневих комплексів, прально-лазневих комплексів для наших захисників.
Угу. А «Космічний харч» – це ви з космосу дістаєте щось?
А кошмі... Практично це е, нам дуже хотілося, ну, українська натура, нагодувати.
Угу.
Окрім того, що одіти, е, забезпечити, нам хочеться і нагодувати.
Діти забезпечити, помити і нагодувати.
Та. Тому е, ми розробили спільно з Фастом такий, е, фактично це сухпай, який е, можна їсти, не потрібна ні вода, нічого, навіть столові прибори можна не використовувати.
Угу.
Вони є в, в пакетиках, це е, достатня кількість калорій, це дуже смачно. Воно в яскравому такому е, упаковці. Е, там і, ну, це, це дійсно, ну, неймовірний сухпай. І основне, ми ставили за мету, що кожен українець, який купує цей сухпай у виробника, десять відсотків, він знає, що десять відсотків повертаються в наш фонд і безкоштовно розподіляються між захисниками.
Угу. Ну, залиш...
Тобто ми самостійно закуповуємо плюс десять відсотків, які от кожен українець є їхній внесок в те, що будуть ситі і щасливі наші захисники.
Залишився проект «Шапка» якась космічна, бо знаєте, як мама питає, нагодований в шапці.
І в шапці.
Тому ще цей проект і все, закриється питання. Евеліна Курілець, виконавча директорка благодійного фонду «Разом для України», була у цій частині програми з нами. Дякуємо вам за вашу роботу і, так розуміємо, захід ще триває, тому повертайтеся, бо вас там знаємо, що чекають. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.